Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. І до нас завітав їжачок. Він приніс нам фрукти і пропонує нам погратися у таку гру. Гра називається «Чого забракло?». Я розташувала фрукти у певній послідовності: яблуко, груша, слива, апельсин і банан. А тепер дізнаємось, хто із нас найбільш уважний. Я зараз приберу один фрукт, а ви повинні сказати, якого фрукта не стало. Якого фрукта не стало? Вірно, сливи. А тепер якого фрукта не стало? Так, банану. А тепер чого не стало? Так, груші. А зараз якого фрукта бракує? Так, вірно, яблука. Дітки, а ще їжачок нам приніс кошики і яблучка і пропонує виконати таке завдання. Треба розкласти яблучка відповідно до кольору кошика. Якого кольору у нас кошики? Один червоного, один жовтого і один зеленого. Ми поклали наші червоні яблука в червоний кошик. Тепер покладемо жовті яблука в жовтий кошик. Ми поклали жовті яблучка у жовтий кошик. А тепер ми поклали зелені яблука у зелений кошик. Дітки, скільки у нас червоних кошиків? Вірно, один. А червоних яблук? Так, багато. Скільки у нас жовтих кошиків? Так, один. А скільки жовтих яблучок? Багато. Скільки у нас зелених кошиків? Один. А скільки зелених яблучок? Багато. Дітки, я вам хочу показати от таке дерево. Воно називається яблуня. Але на ній чомусь не ростуть яблука. Зараз ми це виправимо і прикрасимо нашу яблуньку яблучками. Ось я кріплю яблучка. Так. Ой, впало в нас одне яблучко, на жаль.
Ось ми прикрасили, тепер видно, що це в нас дерево яблунька з яблучками. Дітки, скільки яблучок висить на дереві? Вірно, багато. А скільки яблучок упало біля дерева? Так, одне. Дітки, наше заняття закінчується. Ми сьогодні з вами грали у гру і виконували різні завдання. Ви молодці! Їжачок йде додому, давайте скажемо йому до побачення.